Матеріальна природа складається з трьох гун – добра, пристрасті і невігластва. І коли вічна жива істота вступає в контакт із природою у міцноруке Арджуна, вона зумовлюється цими гунами. Жива істота, будучи трансцендентною, не має з матеріальною природою нічого спільного. Однак її зумовлює матеріальний світ. І тому вона діє під чарами трьох гун матеріальної природи. Живі істоти мають різні типи тіл, що відповідають різним аспектам природи, і вони змушені діяти згідно з тією природою. Така причина різноманітності проявів щастя і горя.